Лабораторна робота, дослідження гальмівного шляху тіла та визначення коефіцієнту тертя ковзання, вивчення руху зв'язаних тіл. Обладнання лабораторної роботи. Трибометр, дерев'яна дошка, по якій буде ковзати дерев'яний брусок. В цій лабораторній роботі ми будемо визначати коефіцієнт тертя бруска об дошку трьома різними способами в трьох дослідах. Лінійка та рулетка для зручності вимірювань. Візьмемо рулетку, важок масою 100 грам, довга нитка, коротка нитка, динамометр і нерухомий блок. Почнемо дослідження. Знайдемо вагу бруска, <clears throat> підвісивши його до динамометра. Дослід 1. Визначення коефіцієнту тертя ковзання шляхом порівняння роботи сили тертя та потенціальної енергії деформованої пружини. В цьому досліді ми використовуємо трибометр, динамометр, брусок, який ковзає по трибометру, і коротку нитку. З'єднуємо між собою гачок динамометра і гачок бруска. За допомогою міток ми будемо відмічати положення бруска до та початку ковзання. Дослід 1, експеримент 1. Відтянемо брусок від положення рівноваги, деформувавши пружину. Зверніть, будь ласка, увагу, пружина деформована і динамометр показує силу пружності, яка зараз діє на брусок. За допомогою мітки позначимо початкове положення бруска. Відпустимо брусок. Брусок проїхав до зупинки і зупинився. За допомогою мітки позначимо кінцеве положення бруска. Проведемо вимірювання. Вимірюємо шлях, який подолав брусок в експерименті 1. Ми відмічаємо шлях по лівим краям міток. Ось точка початку руху бруска, ось точка кінця руху бруска. Виміряємо відстань. Виміряємо деформацію пружини в першому експерименті. У нас пружина була деформована на ось так 1,5 ньютони. Виміряємо деформацію пружини.
Ось ви бачите видовження пружини від 0 до 1,5 ньютона. Дослід 1, експеримент 2. Візьмемо брусок, з'єднаємо його з гачком динамометра і, відтягуючи брусок, розтягнемо пружину динамометра так, щоб динамометр показав силу 2 ньютони. Покази динамометра. За допомогою мітки, ось, за допомогою лівого краю мітки ми бачимо, лівий край мітки співпадає з початковим положенням бруска. Відпустимо брусок. За допомогою мітки позначимо шлях, який брусок подолав до зупинки. Проведемо вимірювання. Експеримент 2. Вимірювання відстаней. Шлях, який проїхав брусок в другому експерименті. Точка початку руху бруска і точка кінцева руху бруска. Зафіксуйте шлях, який подолав брусок до зупинки. В другому експерименті пружина була деформована на 2 ньютони. Виміряємо видовження пружини при її деформації на 2 ньютони. Видовження пружини, недеформована пружина, розтягнута. Дослід 1, експеримент 3. З'єднаємо знову брусок з пружиною динамометра і, відтягуючи брусок, деформуємо пружину на 2,5 ньютона. Сила пружності, що діє на брусок. Відпускаємо брусок. За допомогою мітки відмічаємо шлях, який подолав брусок до зупинки. Проведемо вимірювання. Вимірювання третього експерименту. Точка початку руху бруска, точка кінця руху бруска. Ми проводимо вимірювання по лівому краю стікерів. Зафіксуйте шлях, який подолав брусок. В третьому експерименті пружина динамометра була деформована на 2,5 ньютони. Ось так. Виміряємо видовження пружини в цьому випадку. Це відстань від стану, коли пружина не деформована, до позначки 2,5 ньютона. Вимірюємо деформацію пружини в третьому експерименті.
Дослід 1, експеримент 4. З'єднаємо брусок з гачком динамометра і, відтягуючи брусок, розтягнемо пружину динамометра на 3 ньютони. За допомогою мітки позначимо положення бруска початкове. Відпустимо брусок. За допомогою мітки виміряємо кінцеве положення бруска. Проведемо вимірювання. Вимірювання четвертого експерименту. Точка початку руху бруска, точка кінця руху бруска. Вимірюємо шлях, який проходить брусок від моменту початку руху до зупинки. В четвертому експерименті пружина була деформована на 3 ньютони. Виміряємо видовження пружини при її розтягу на 3 ньютони. Дослід 1, експеримент 5. З'єднаємо брусок з гачком динамометра і, відтягуючи брусок, деформуємо пружину динамометра так, щоб сила деформації складала 3,5 ньютони. Відмітимо початкове положення бруска за допомогою мітки. Відпустимо брусок. За допомогою мітки позначимо кінцеве положення бруска. Проведемо вимірювання. Вимірювання експерименту номер 5. Відстань, яку пройшов брусок від моменту початку руху до зупинки. Точка початку руху, точка кінця руху, точка зупинки. Виміряйте шлях, який пройшов брусок від моменту початку руху до моменту зупинки. У експерименті 5 пружина динамометра була розтягнута на 3,5 ньютона. Виміряємо видовження пружини при її деформації з силою 3,5 ньютони. Відстань від стану, коли пружина не деформована, до позначки 3,5 ньютона. Деформація пружини в п'ятому експерименті. Використовуючи дані першого експерименту, ви повинні обчислити коефіцієнт тертя ковзання бруска об поверхню трибометра. В цьому експерименті ми провели дослідження Порівнюючи роботу сили тертя і потенціальну енергію деформованої пружини. Використовуючи формулу, яка є у вас в роботі, знайдіть коефіцієнт тертя, обчисліть похибки вимірювань. Дослід 2. Визначення коефіцієнта тертя ковзання шляхом вивчення руху зв'язаних тіл. Установка складається з бруска, який розташований на трибометрі, по якому ми будемо визначати коефіцієнт тертя між бруском і трибометром, і важка, який приєднаний до бруска за допомогою нитки. Нитка перекинута через нерухомий блок, і важок висить на нитці. Брусок і важок являють собою систему зв'язаних тіл. Якщо я ось відтягну брусок на певну відстань, підніметься важок, при відпусканні бруска відбувається рух зв'язаних тіл. Важок опускається, брусок спочатку рухається прискорено, збільшуючи швидкість. Як тільки важок вдарився об підлогу, брусок продовжує рухатись сповільнено до зупинки. Знайдемо вагу бруска, <clears throat> підвісивши його до динамометра. Дослід 2. На трибометрі ми попередньо поставили мітки, відмітивши положення бруска, при яких важок, прикріплений до іншого кінця нитки, піднятий відповідно на 35 см, на 30, 25, 20 і 15 см. Тобто при ось такому положенні бруска важок піднімається на 20 см. Проведемо експеримент. Дослід 2, експеримент 1. В першому досліді ми відтягнемо брусок по трибометру до тих пір, поки важок, прикріплений до іншого кінця шнура, не буде піднятий на 35 см. Поставимо відповідну мітку. Отже, в першому експерименті H велике, висота підняття бруска 35 см. Відпустимо брусок. Брусок зупинився. Відмітимо шлях, який пройшов брусок від моменту початку руху до зупинки.
Проведемо вимірювання. Так. Дослід 2, експеримент 1. Вимірюємо шлях, який подолав брусок від моменту початку руху до зупинки. Шлях ми вимірюємо по лівому краю стікерів. Ось це мітка, де брусок почав рух. Мітка, де брусок завершив рух. Дослід 2, експеримент 2. Переміщуючи брусок по трибометру, піднімемо важок на висоту 30 см. Ось важок, при цьому ми переміщуємо брусок ось до мітки. Ми відмітили початкове положення бруска. При цьому важок, прикріплений до іншого кінця шнура, піднімається на висоту 30 см, аж велике 30 см над поверхнею землі. Відпустимо брусок. За допомогою мітки відміряємо кінцеве положення бруска. Проведемо вимірювання. Дослід 2, експеримент 2. Вимірювання шляху, який пройшов брусок від моменту початку руху до зупинки. Відмітимо точку зупинки. Дослід 2, експеримент 3. Зараз ми перемістимо брусок по трибометру так, щоб ось до мітки, коли важок, прикріплений до іншого кінця шнура, піднятий на 25 см над поверхнею землі. Поставили мітку, важок, прикріплений до іншого кінця шнура, піднятий на висоту аж велике 25 см. Відпустимо брусок. Відмітимо кінцеве положення бруска. Проведемо вимірювання. Експеримент 3, досліду 2. Точка початку руху бруска, коли важок піднятий на 25 см над землею. Точка кінця руху бруска, Дослід 2, експеримент 4. В цьому випадку ми перемістимо брусок по трибометру так, щоб прив'язаний до іншого кінця важок був піднятий на висоту 20 см над поверхнею підлоги. Поставили відповідну мітку. Відпустимо брусок. Відмітимо точку кінця руху бруска. Проведемо вимірювання. Дослід 2, експеримент 4. Точка початку руху бруска. Нагадую, що при цьому важок, прив'язаний до іншого кінця шнура, був піднятий на 20 см. Точка початку руху бруска. Точка кінця руху бруска. Дослід 2, експеримент 5. Брусок, який розміщений на трибометрі, перемістимо таким чином, щоб важок, що прив'язаний до іншого кінця шнура, був піднятий на висоту 15 см над поверхнею підлоги. І поставимо відповідну мітку. Відмітимо початкове положення бруска, відпустимо. Відмітимо кінцеве положення бруска. Проведемо вимірювання. Вимірювання досліду 2, експеримент 5. Нагадую, що важок в цьому експерименті був піднятий на висоту аж велике 15 см над поверхнею підлоги. І ось мітка початкового положення бруска. Кінцеве положення бруска. Отже, в другому досліді визначення коефіцієнту тертя ковзання за допомогою вивчення руху зв'язаних тіл ми використовували трибометр, довгу нитку, нерухомий блок, брусок, вагу якого ви визначили в попередньому експерименті, і важок. Маса цього важка 100 грам, відповідно його вага в стані спокою 1 ньютон. Використовуючи дані вимірювань цієї лабораторної роботи, розрахуйте коефіцієнт тертя бруска об трибометр та порівняйте з попереднім дослідом.
Дослід 3. Визначення коефіцієнту тертя шляхом вивчення руху тіла по похилій площині. У нас в обладнанні є трибометр, який ми використовували і в першому, і в другому досліді. У нас в обладнанні є дерев'яний брусок, той самий, і лінійка. Спочатку за допомогою лінійки виміряємо довжину нашого трибометра. Зверніть увагу, що нуль нашої лінійки співпадає з демонстраційним столиком. Поставимо трибометр вертикально і відмітимо висоту або довжину цього трибометра. Дослід 3, експеримент 1. Розташуємо брусок на трибометрі і почнемо повільно піднімати один із країв трибометра, злегка постукуючи по ньому, для того, щоб подолати тертя спокою. Відмітимо висоту, на якій брусок почне рівномірно ковзати. Ось, будь ласка, ми бачимо, брусок ковзає рівномірно по трибометру. Відмітимо висоту трибометра. Дослід 3, експеримент 2. Повторимо експеримент. Ми бачимо, що брусок почав рухатись рівномірно. Відмітимо висоту трибометра. Дослід 3, експеримент 3. Повторимо експеримент, розташувавши брусок на трибометрі і піднімаючи один з кінців трибометра, злегка постукаємо, відмічаємо висоту кінця трибометра, при якому брусок почне ковзати. Ось почалося ковзання. Відмітимо висоту кінця трибометра.
Дослід 3, експеримент 4. Повторимо експеримент, піднімаючи край трибометра, злегка постукуємо і добиваємось, знаходимо момент, коли брусок почне ковзати. Ось, будь ласка, брусок почав повільно ковзати. Відмітимо положення верхнього кінця трибометра. Експеримент 3, дослід 5. Повторимо експеримент, розташувавши брусок на трибометрі, піднімаю його верхній край, злегка постукуючи, щоб подолати тертя спокою. Знаходжу момент, коли трибометр буде в такому положенні, щоб брусок почав по ньому ковзати рівномірно. Ось починається ковзання. Відмітимо висоту верхнього краю трибометра. Використовуючи дані експерименту, вам потрібно знайти коефіцієнт тертя ковзання бруска об поверхню трибометра, використовуючи дані, отримані при дослідженні руху бруска по поверхні похилої площини. Вам потрібно розрахувати похибки і оцінити результати вимірювань, порівнявши їх з попередніми двома. Бажаємо успіху!
До побачення.